Приїхало отаке чудо із Китая. Оп! І ще одне. Та їх у нас тут два. Будемо розпаковувати. Отже, відкриваємо коробочку. Поясню зразу, чому imou. А це тому, що у мене Ajax. А Ajax нормально працює з багатьма камерами, але, зокрема, добре і з першими він працює з камерами від виробника такого, як Dahua. А оцей imou — це є ніщо інше, як їхній суббренд. Звичайно, що все воно зроблено в Китаї, але камера така. Ну, точно буде крутитися вправо-вліво. Як же ж тебе звідти дістати? Ого. Чималенька. Чималенька. Он так в цілу руку влізає. Будь здоров. Я очікував трошки меншого девайса. Оце такий прям геть. Нічого собі, що тут у нас ще? Шнурок, ага, у нас шнуркове підключення. Дивимося, що за роз'єми. Ага, є Ethernet вхід. А це, схоже, D C кабель живлення. Цей другий, так, це він. D C кабель живлення, Ethernet. Ну, можна і Wi-Fi. Ага, от що цікаво. Підключення до Ajax має відбуватися по Q R-коду, так як і будь-якого іншого пристрою Ajax. Тому будемо тестувати. У мене якраз така охоронна система встановлена. Будемо пробувати. Не все я вам показав. Піднімаю оцю кришечку, а там ще коробочка. А в ній? А в ній що? А в ній наклеєчки, як кріпити, як фіксувати з шаблонами. А в ній інструкція. Що це таке? Quick Start Guide. Так, ага, дубляж коду і серійник є. Це дуже добре. Значить, точно працюватиме з Ajax. В ній модуль живлення. Ага, і тут Q R-код продубльований. Шикарно. Якийсь мінімальний набір дюбелів. Ні, ну це дюбелі такі мініатюрні, тому якщо хто хоче як положено чіпляти, то, звичайно, що треба щось інше. І парочка конекторів, я так розумію, це ті, що допомагають, якби, як то кажуть, від захисту. Захист від вологи там і зайве попадання непотрібних речей, в тому числі комашок і гризунів. Так що отак.